Вітаю, друзі! Як часто у вас виникає потреба структурувати інформацію? А якщо йдеться про складання плану дій, скажімо, наприклад, проекту команди? Як зручно уявити хронологію розвитку стартапу чи розподілити завдання серед учасників? Напевно, на своїх заняттях ви використовуєте дашборди. Такі mind-map можна складати та зберігати онлайн, використовуючи різні сервіси. Це допоможе залучати студентів до обговорення, розбирати теми, проводити командні ігри і багато іншого. Можливості залежать від вашої фантазії. Візуалізація інформації допомагає краще запам'ятовувати за рахунок постійного пошуку асоціацій та зв'язків між елементами. Студенти можуть наочно бачити прогрес своєї роботи. Наприклад, онлайн-сервіс Popplet допоможе викладачам молодших курсів MiniBoss. У бізнес-школі ми розпочинаємо з абетки для підприємців. Щоб пояснити базові теми, у нагоді стануть невеликі mind-map, які фіксують ключову інформацію. Після реєстрації на сайті можна розпочинати створення ментальних карт. Можливості та функції зрозумілі. Можна додавати текст, фото чи відео, спільно редагувати, демонструвати роботу в режимі презентації. Є кілька рівнів як для молодших, так і для старших студентів. XMind найчастіше використовується у бізнес-середовищі та корпораціях під час проведення нарад та генерації нових ідей. Сервіс доступний на сайті та у додатку для смартфонів. Програму можна завантажити та встановити на своєму гаджеті. У Pro-версії набагато більше функцій та можливостей. Для створення мапи думок можна користуватись вже готовим шаблоном або створити новий з нуля. Ідеї можна поєднувати в діаграми або алгоритми хмар. З панелі інструментів додавати необхідні елементи, змінювати їх форму або колір, додавати текст і поєднувати елементи у гілки і масиви даних. Як бачите, все просто. XMind допоможе на онлайн-заняттях під час розбирання необхідної теми, а також у проектній роботі студентів. Перед вами ще один інструмент для створення ментальних карт онлайн, простий у застосуванні, підійде для студентів молодшого віку та для педагогів. Його можна використовувати на різних пристроях та у різних браузерах. Він підходить під час генерування ідей або у командних бізнес-іграх. Ви можете візуалізувати пошук рішень тієї чи іншої задачі, створювати тайм-менеджмент проекту, розподіляти завдання між учасниками. Принцип роботи цього сервісу схожий на попередній. Він доступний для користувачів і без реєстрації, але у шаблонах є тільки прямокутники, інші геометричні фігури не передбачені. Проте фігури можна виділяти різним кольором. Одна з переваг в тому, що готові карти думок можна розміщувати на сайті у відкритому доступі, копіюючи HTML-код. У преміум-версії сервісу є доступ до розширених функцій.
Список програм можна доповнити самостійно, обов'язково знайдеться улюблена і зручна саме для вас. У наступному відео розглянемо онлайн-інструменти для вчителів, які допоможуть створювати інтерактивні уроки, візуалізувати завдання для студентів, а також створювати креативні графіки та презентації, необхідні для роботи з бізнес-проектами. Натхнення вам і найцікавіших уроків!